В 40 містах Словаччини відбулися протести проти уряду Фіцо. Тисячі людей вийшли на мітинги, вимагаючи відставки прем'єр-міністра через його проросійську політику. Раніше голова Кабміну заявив, що немає наміру залишати посаду. Вже традиційним гаслом мітингувальників стало Словаччина. Це Європа. Люди несли прапори Євросоюзу і НАТО. Це реакція на нещодавню заяву ФІЦО, що Словаччина може переглянути можливість виходу з ЄС і НАТО. В Братиславі люди на площі Свободи скандували ганьба. Протестувальники називають прем'єр-міністра Фіцо зрадником. І на Кервоградщині врятували трьох дітей, які провалилися під літ на річці. Як розповіли в держслужбі з надзвичайних ситуацій, все сталося напередодні ввечері в Кетрисанівській громаді. Почувши крики дітей, місцевий житель кинувся на допомогу, щоб дістатися до них. Чоловіку довелося ламати 60 метрів криги руками. І він врятував двох старших хлопців. А, а хлопчика 10 років витягли вже надзвичайники. Рятувальники не втомлюються нагадувати, що виходити на тонку кригу смертельно небезпечно. Ну а тепер детальніше поговоримо про те, як Україна планує повертати своїх громадян, які виїхали за кордон через війну. Цього тижня уряд виділив 150 мільйонів гривень. Міністерство Національної єдності його головне завдання знайти ефективний спосіб добровільного повернення біженців додому. На що саме планують витратити гроші? Наразі невідомо. Зазначу, що міністерство національної єдності працює вже три місяці. За цей час від... відомство озвучило лише план зі створення так званих юніті хабів. Такі центри відкриватимуть за кордоном в країнах, де найбільше перебуває українців. Планується, що в цих центрах можна буде отримати консульську підтримку, скористатися банківськими чи поштовими послугами. Купити українські продукти або навіть поїсти в українському кафе у хабах. Біженці зможуть навчати дітей українською мовою. Навголовніше ці центри мають сприяти та допомагати тим, хто хоче повернутися додому, а також допомогти з працевлаштуванням в Україні. Перший такий центр а, має відкритися у Німеччині, а згодом в Польщі та в Чехії. І наразі за кордоном перебувають майже 7 мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже 5 мільйонів отримали тимчасовий захист в країнах Європи. При цьому в Мін'єдності прогнозують, що після війни додому повернеться третина біженців. Після того, як Україна набуде Безпекові заходи. Безпека в країні стане більш стабільною та зрозумілою. 30% українців дуже серйозно розглянуть повернення. Ми очікуємо, що 30% в перше півріччя повернуться. Також ми чітко розуміємо, що значна частина українців вже не повернеться. вони вже прийняли рішення залишитися там, де вони є. І це не є катастрофа, це треба визнати. Вони вже там, де вони є. Ну і згідно останніх соцопитувань настрої українських біженців щодо повернення додому різняться. За даними Центру економічної стратегії, лише 43 українців планують повернутися, що є найнижчим показником від початку повномасштабного вторгнення для порівняння у січні 2024 року повернутися хотіли 52%, В грудні 2022 – 74%. Повністю впевнені в своєму поверненні в Україну лише 20% опитаних. Головними факторами, що впливають на рішення українців повернутися додому, є остаточне закінчення війни. Це 53%. вищий рівень життя в Україні 46%. Можливість знайти добре оплачувану роботу 33%. Припинення бойових дій і повітряних ударів в місті, куди вони планують повернутися 31%. А також безпека в рідному регіоні 24%. І, власне, з нами на зв'язку Василь Воскобойник, це президент асоціації компанії міжнародного а, працевлаштування, і з ним зараз поговоримо якраз на тему а, от того, що, на що можуть піти ці гроші ці 150 мільйонів гривень на повернення українських біженців. А, пане Василь, вітаю вас. Добрий день. Я вітаю студія. Доброго дня всім. А, ну, отже. А... А які можуть бути конкретні заходи, на які можна витратити 150 мільйонів гривень? Ну от ми вже казали про ці юніті хаби, так? такі осередки умовно України, де можна дійсно прийти і поговорити, навіть в кафе українське сходити. Чи такий підхід справді дієвий і ефективний? Можливо, варто було б щось інше запропонувати. Це дуже таке для мене цікаве питання. З одного боку, 150 мільйонів гривень це звучить, це така потужна цифра. З іншого боку, це приблизно 3,5 мільйони доларів. Чи багато це на функціонування структури державного органу, який хоче бути представлений в Німеччині, в Польщі, в Чехії в інших країнах, де знаходяться українці. Скоріше все, ці гроші підуть саме на. Функціонування самого міністерства і напровадження якихось окремих заходів, я сумніваюся, що цієї суми вистачить на те, аби покрити всі країни, де присутні українці. Це перший момент. Другий момент станом на сьогодні, коли ми всі знаємо, що головним чинником, котрий буде сприяти поверненню людей сюди в Україну, є закінчення військових дій. Але ми насправді не знаємо, коли закінчиться війна, коли ми чітко зрозуміємо, яке в нас буде майбутнє, чи буде друга серія, чи буде повторний напад Росії, і все це буде впливати саме на рішення людей повертатися чи не повертатися. І ось в таких умовах я впевнений, що саме головний функціонал, який повинно виконувати Міністерство Єдності, це налагодити таку собі інформаційну. Співпрацю з тими українцями, котрі знаходяться за кордоном, донести до них головну думку, що в Україні вас чекають, і якби там не було, окрім українців, Україну ніхто не відбудує, які б сюди гроші не заходили. Якщо тут не будуть жити люди, якщо вони не будуть намагатися відбудувати свою власну країну, за нас це не зробить ніхто, ані американці, ані поляки, ані німці, чи хтось там не був. І тому станом на зараз саме головне, що потрібно робити нашій державі і мінєдності, відповідно, це ж таки проводити постійну комунікацію з українцями, котрі знаходяться за кордоном. І на мій власний розсуд, навіть цих грошей, не вистачить, аби вести цю комунікацію достатньо плотно, достатньо активно і покривати всі необхідні витрати, котрі ну навіть я сам розумію, що така інформаційна компанія. Вона не може обійсь дешево. Ну, на жаль, це наш сучасний світ Ну добре. Е от ви теж почали з того, що ніби і е немалі гроші, а з іншого боку е не такі вже і прямо космічні. Ну але, е добре. Тут же ж дійсно має якийсь бути комплексний підхід, що в нього має входити. Можливо, є сенс навпаки ці гроші витратити на якісь програми, які починали би діяти тут, і на їхніх прикладах біженцям нашим показати ну там, наприклад, умовно, дивіться, от родина умовно Петренко. Ось вона повернулася, жила там в такому місті, куди зараз повертатися не можна. А зараз повернулася от сюди. Вони мають от таку програму, вони мають отаку от підтримку. Вони знайшли собі роботу, навчаються і. Там для всіх ми пропонуємо от такі умови. Можливо, якось так? Наочний приклад того, що відбувається в країні, але на мій погляд, це намагання буде побудувати собі такі Патьомкінські деревні, тому що давайте просто порівняємо ті гроші, котрі отримує звичайно українська родина у Німеччині, навіть коли вона не працює. Чоловік, який не працює, отримує біля 500 євро. Дитина отримує від 350 до 400 євро на місяць. Держава надає їм безкоштовне житло, де вони сплачують лише витрати пов'язані з комунальними послугами. Те в Україні можна запропонувати умовній родині тренків от подібні умови. Цього не буде і е, створювати. Картину, котра не буде відповідати дійсності, вона скоріш відштовхне людей від повернення до батьківщини ті кроки, котрі робить і хоче і буде робити наш уряд в бік збільшення зробітних плат, в бік збільшення соціальних стандартів. Це ж не відбудеться за один день, це не відбудеться за один рік. Це дуже тривалий шлях. І якщо просто рахувати гроші, я пропоную подивитися на різницю хоча б у мінімальних заробітних платах. Мінімальна заробітна плата в Україні зараз 8 тисяч гривень, у Польщі 47 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата в Німеччині сягає близько 100-110 тисяч гривень. Як в таких умовах можна продемонструвати, що умовна родина Петренків буде відчувати себе скажімо так, на більшому рівні захисту власних майнових прав, я маю на увазі гроші, які вони отримують, і порівнювати це з тим, що відбувається за кордоном, і тому знову ж таки потрібно говорити правду. Так у нас складна економічна ситуація. Так ми не можемо допомогти всім. Так, в нас навіть величезна проблема з внутрішньо переміщеними особами, котрим держава не спромоглася надати житло аж з 2014 року. Так все це підсилилось. Всі ці проблеми з початком військових дій. Так перед нами стоять глобальні великі виклики, і ось так повинна наша держава комунікувати з українцями. І до речі, повернуться ті, хто захочуть відбудувати країну, а ті, хто будуть розраховувати на те, що вони приїдуть і в них буде високий рівень заробітних плат. Ні, цього не буде. Чи не дадуть їм тут в Україні? Безкоштовне соціальне житло, якщо в них їх власне житло знищено, так цього теж не буде, так само і не буде такої самої соціальної інфраструктури, котра є в Європі. І нам потрібно намагатися, комунікуючи з українцями за кордоном, доносити тези, котрі не будуть пов'язані суто з матеріальним чинником. Потрібно шукати інші вибори, інші пропозиції. І я думаю, що самим головним рушієм для повернення українців на батьківщину буде те, що Україна готова змінюватись, те, що ми хочемо тут в Україні створити країну свободи, свободи слова, свободи вибору, свободу переміщення, свободи підприємницької діяльності. І ось коли українці побачать ці зміни тут у нас в країні, вони і почнуть повертатися, і почнуть повертатися навіть ті, хто виїхали до 2022 року і року. Тоді в нас буде скорочуватись і трудова міграція, котра в нас посилиться після закінчення військових дій, і до нас. Будуть їхати і мешканці інших країн, котрі захочуть самореалізуватися, бо йти шляхом суто економічним, на жаль, ми цю гонку вже програли і навряд чи зможемо наздогнати хоча наших найближчих сусідів на кшталт Польщі та Чехії. На превеликий жаль, пане Василь, дякую вам, Василь Воскобойник, президент асоціації компанії міжнародного працевлаштування. Щойно був з нами, бачите, і дійсно говоримо ми про можливості варіанти повернення наших біженців в Україну. Однак це стикається з багатьма факторами і чинниками, які на жаль ми не можемо на здолати.